Галузі і для Привату, і для багатьох інших банків в пріоритеті наступне. Перше, це все, що стосується продуктів харчування. Ми називаємо це ширше Food Value Chain. Там можна починати від агро, або, як деякі кажуть, агро і агрі. Це і вирощування рослин, там пшениця, соя, ріпак, соняшник і так далі. Далі це тваринництво, це молоко. Далі від агро-агрі ми переходимо до збору, переробки, логістики, транспортування. Це все, що є частиною цього food value chain. Далі що відбувається? Це все потрапляє в рітейл. І, і рітейл, великий блок рітейл – це інша зона нашої уваги. Чому? Тому що Приват є великим гравцем на ринку торгового еквайрингу. Це означає, що рітейлери є нашими природніми партнерами. Супермаркети можна там побачити, в тому числі наші посттермінали. Це паливний рітейл, да? Я не знаю, можете дивитися.
Заправки.
Цікаві заправки, да, у нас є мережі, з якими ми хотіли би працювати, з якими ми працюємо і так далі. Є ті, кого ми кредитуємо. Далі є D I Y, Do it yourself. Ну, наш найяскравіший приклад в Україні – це Епіцентр, але є і інші.